Шановні журі, шановні учасники Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Вашій увазі пропонується дослідницький проект «Селфі та його вплив на підлітка», виконаний ученицею дев'ятого класу Залужанського ліцею Мукачівської міської ради Закарпатської області Паук Анастасією. Керівник – вчитель біології Боднар Наталка. Сьогодні у зв'язку із стрімким зростанням популярності соціальних мереж, особливо серед молодих людей, серед підлітків, набуває вид фотографії, автофотографування, відомий як селфі. Проблема селфі на сьогоднішній момент надзвичайно актуальна, адже вже другий рік наша країна перебуває у стані війни з Росією. Дуже часто виникає бажання зробити селфі на фоні зруйнованого будинку або частини інфраструктури, або ж військової техніки, що призводить до важких втрат, а деколи і загибелі наших захисників і цивільного населення. Селфі від англійської self – сам само, вид фотографії, автопортрет, зроблений на камеру смартфону, планшету, фото, фотоапарату та веб-камери і розміщений в соціальних мережах. Вперше поняття селфі з'явилося на австрі... австрійських інтернет-форумах у дві тисячі другому році і отримало широку популярність на початку дві тисячі десятих років. Метою роботи є теоретичне обґрунтування явища селфі як способу самопрезентації, з'ясування причин поширення феномену автофотографування, визначення позитивних і негативних наслідків селфіманії для підлітків, представлення результатів емпіричного дослідження, особливостей впливу селфі на поведінку підлітків. Об'єкт дослідження – явище селфі як спосіб самопрезентації учнів дев'ятих-одинадцятих класів Залужанського ліцею. Предмет дослідження – явище селфі та вплив цього явища на поведінку підлітків. Відповідно до метою було поставлено і вирішено такі завдання. Дослідити основні причини захоплення селфі серед підлітків, визначити позитивні і негативні наслідки селфіманії, вивчаючи особливу пристрасть до селфі сучасних людей, виокремили такі основні причини. Формування хибного «я», брак реальних переживань, інструмент привертання уваги та підтвердження власного існування. Серед основних плюсів селфі є простота та доступність, спілкування без меж, розвиток творчого потенціалу, можливість для самореалізації, пізнання себе, підвищення самооцінки, спосіб познайомитися з цікавими людьми. Серед основних мінусів селфі можна виділити наступне: заміна реального спілкування віртуальним, заниження самооцінки, фальшиве я, залежність від лайків, розвиток селфі-залежності, травматизм та нещасні випадки. В емпіричному дослідженні ми вивчали вплив явища селфі на поведінку підлітків. Загальна кількість респондентів становила сімдесят учнів дев'ятих-одинадцятих класів Залужанського ліцею віком від одинадцяти до сімнадцяти років різної статі. В групу досліджуваних добровільно увійшли підлітки, які є активними користувачами соціальних мереж, таких як Instagram, Twitter та Facebook. Більша частина досліджуваних – особи жіночої статі п'ятдесят шість відсотків, представники е, чоловічої статі складали сорок шість відсотків опитаних. Досліджуваним була запропонована анкета, яка містила дванадцять запитань, які стосувалися ставлення до селфі та вивчали мотивацію захоплення ними серед школярів підліткового віку. При цьому досліджувані підлітки вважали, що демонстрація тіла на селфі не має значення, а важливіше проілюструвати власні емоції. Роблячи селфі, для мене важливо показати інших людей. При перегляді селфі інших осіб, при, передусім опитані підлітки звертають увагу на загальний образ, на обличчя і його деталі, потім на оточення і зовсім мало уваги приділяють деталям та естетиці. Цікавим видається ставлення опитаних учнів до негативних коментарів під розміщеними фото, оскільки саме вони є соціальним аспектом у селфі і забезпечують механізм зворотнього зв'язку. Поради та рекомендації для підлітків щодо створення позитивного віртуального іміджу. Нікому без необхідності не давати своїх справжніх імен, адреси, контактних телефонів тощо. Не давати дані про своїх близьких і друзів, не домовлятися про зустріч у відокремленому місці, щоразу стикаючись з чимось, що викликає відчуття дискомфорту, йти в інше місце або просто відключатися. Для формування адекватної самооцінки дуже важливим є критичне ставлення людини до своїх здібностей і можливостей. Висновок. Бум селфі підтверджує унікальний феномен, що пов'язаний із бажанням майже кожного інтернет-користувача транслювати свою приватну інформацію через мережі. Нестримне бажання публікувати власні фотографії у мережі, оцінювати світлини інших успішно замінило потребу в суспільстві рефлексії, рефлексії у бажанні живого спілкування, наповнити власне життя справжніми непідробними емоціями, а не тисячами смайликів. Віртуальна самопрезентація учнівської молоді не, не завжди є ідеалізованим образом особистості. Може мати дещо негативний характер. Проблема самопрезентації молоді в соціальних мережах є актуальною на даний час.
На завершення подякувати присутнім за увагу.